Так.
Кум знімає кіно.
Надо, э, надо б комусь таймера включить.
Таймера. У мене таймер у відео.
Тут все есть примитивно, конечно, пока я не, роб, не встиг зробити це все діло по-нормальному.
А у мене будильник є.
Бо треба було їхати на, на рибалочку. Так, де тут Вова? Клапани.
З цієї сторони.
Открывай. І зразу повитягуєте, да?
Повністю відкривати, щоб чи закрити, щоб?
Щоб він був закритий.
Закритий. Ну, закритий, бо відкритий.
Підходить воно під цю фігню.
О, що за пилісос? Якась труба. Ні, закрит, щоб був закритий, чи от.
Так як, так як в рибацькому положенні.
А, так як в рибацькому, отак.
Да, так.
Якийсь кусок труби. Ніфіга собі. Так. 50 начало.
Акумулятора цього Шурика.
Дує. Серега, воно повністю надує, да? До нормального состояння? Мощі хватає, чи треба буде додувати?
Побачимо зараз, не знаю.
Да. Оце мені сьогодні фарфануло, да? Не буду накачувати.
Вілабаза вже надулися, віларіба ще качає.
Та да. Ні, ну я от знаю, що мені треба <coughs> 60 раз нажати одним, на один балон 60, на другий 60 балон. А цією штучкою, ну, так, притримаю кресло. Нормально.